Чернівецька «Bukovina» у дебютному домашньому матчі другої половини сезону несподівано для себе та своїх вболівальників змогла втримати натиск лідера першої ліги донецького «Олімпіка». Проте починався матч не дуже оптимістично. Вже на четвертій хвилині після розіграшу кутового нігерійський нападник донеччан Іса Шериф точним пострілом відправив м'яч у ворота «Bukovina». Подальше протистояння було нервовим, вочевидь давалося взнаки те, що це перший матч сезону, і футболісти обох команд намагалися перебрати ініціативу у свої руки. Декілька разів напруга на полі виливалася у порушення правил, суддя за матч роздав шість жовтих карток. Відігратися ж «Bukovina» могла на початку другого тайму, проте завершити атаки результативно ніяк не вдавалося. І все ж на сімдесят четвертій хвилині півзахисник жовто-чорних Сергій Ільїн зрівняв результат, а на останніх секундах м'яч вдруге влетів у ворота донеччан, проте арбітр зафіксував офсайд. Нічия один один стала справжнім подарунком чернівецьким вболівальникам. Після матчу тренер «Олімпіка» Роман Манжар зізнався, сподівався на більш позитивний для своєї команди рахунок.
Матч был, э, на мой взгляд, э, очень нервным. Нас подкачала реализация, реализация моментов. Я считаю, что счет закономерный по игре.
А ось тренерський штаб «Bukovina» не приховував своїх емоцій. Те, що команда, яка вже близько місяця без фінансування, змогла зіграти в нічию з лідером турнірної таблиці, вважають успіхом.
Но я думаю, вы должны понять всю полноту того момента, когда из ничего, в первую очередь делать для того, чтобы сохранить команду, и из ничего практически из воздуха добиваться результата с такими командами, как «Олимпик». Вот поэтому эмоции переполняют.
За результати двадцять першого туру чернівецька команда поділяє четверте-шосте місця разом з тернопільською «Нивою» та «Нафтовиком» з Охтирки. Від першої трійки «Bukovina» відділяє сім очок. Наступний матч буковинські футболісти проведуть на виїзді п'ятого квітня із командою «Суми», яка посідає у турнірній таблиці п'яте місце з кінця.